Дорогі люди, слава Ісусу Христу! Всім вам хочу побажати міцного здоров'я. Пусть Бог береже вас там, де ви є. Сьогодні ми живемо в дуже тяжкий час для нашої країни. І багато людей запитують, куди дивиться Бог. Бог на своєму місці. Бог бачить, коли ми, люди, плачемо. Бог бачить і співчуває кожному із нас. І Боже Слово каже, що Бог настільки сильно полюбив нас, людей грішних, недосконалих, що Він прийшов сюди, в цей світ, прожив досконале життя. Він не згрішив ні в чому, Він не був ні в чому повинен. Но Він помер за нас, людей грішних. За тебе і мене, дорога людина, Христос віддав своє життя. За кожного із нас Він був розп'ятий на хресті, щоб кожен віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. Бог не бажає смерті грішнику, Бог бажає спасіння грішнику. І для цього прийшов Христос і помер на хресті. Но через 3 дня Христос, Він воскрес.
Наступна зупинка — вулиця Жуковського. Щоб не впасти у вагоні, міцно тримайтеся за поручні.
Він воскрес, Він є живий, і Він сьогодні любов'ю своєю.
Оплата за проїзд водію. Вартість проїзду 10 гривень.
Він любов'ю своєю закликає людей навернутися і покаятися. Кожної людині буде час предстати перед Богом і дати звіт за все своє життя. Кожен із нас буде відповідати за себе. Ніхто не буде відповідати за сусіда, за дітей. Будемо відповідати за свої провини. Кожен за себе дасть відповідь. І я кожного із вас закликаю, покайтесь, люди, поки не пізно. Ибо Христос Ісус є єдина дорога у Царство Боже. Муки пекла є тисячу доріг, а в Царство Боже є тільки одна дорога. Поэтому закликаю людей навернутися і покаятися. Покаятися – це визнати свої провини, попросити у Бога прощення. Примиритися з Богом. Батько Небесний, благослови місто Запоріжжя, благослови всіх людей, хто зараз їде в цьому транспорті. Благослови, Господь, і помилуй, і спаси. Зупини це кровопролиття, яке сьогодні ллється в нашій країні. Даруй миру і спокою. І благослови Збройні Сили України. Бережи нас всіх в ім'я Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую, Господи, що Ти чуєш наші молитви і відповідаєш в свій час. Слава Тобі. Амінь.